Весняний український ліс, співають пташки, і ви, звісно, захочете кудись виїхати на якусь природу, пожарити м'ясо, відпочити, покупатися. Але для цього потрібно мати, вже всі звикли, що потрібно мати якусь портативну електричну станцію. І сьогодні у нас на огляді буде якраз станція від українського виробника, якого я недавно для себе відкрив. Це топ за свої гроші. Виробник називається SunArmy, Сонце для армії. Вони використовують, виробляють якраз все для військових. І сонячні зарядки, і сонячні панелі, і реби. Але зараз ми подивимося саме на портативну їхню зе ес у, зарядна сонячна установка. Не Збройні сили України, але абревіатура зрозуміла. Головне, що в ньому є, це сумка. Всі звикли, що в них є Bluetti, анкери, що якісь інші зарядні станції інших китайських чи європейських виробників, але в них в комплекті немає сумки. Так, там є якась ручка збоку, але її ти не будеш отак носити по лісу, тому що ну, це просто некомфортно. І максимально, що можна зробити для цієї переноски цієї сонячної, кажу, сонячної портативної електростанції, це взяти її ящик. Ось, на прикладі ось цієї EcoFlow Delta другої. Ось цьому ящику просто буде ось така зі скотча зробити, це люди зробили, і так вони переносили цю портативну електростанцію. Для військових, звісно, це зрозуміло, що потрібно портативність, якщо називається це портативна станція, то вона має бути якраз ось в сумці з кордури. Як бачите, тут йшов дощ перед зйомками, це все захищається кордурою. Картонний ящик без сумки – це все іноземні виробники. При цьому ж навіть в порівнянні з цією EcoFlow, чи з Bandera Power, чи з, це український також виробник, який має сумку, але має гірші характеристики. EcoFlow, Bluetti, Anker. Всі, що я бачив десь на бойових діях, які використовуються, вони всі програють ось цій меншій зарядній станції, тому що, перше, габарити, маса, сумка в комплекті, уже допомога є через порт ікс сі шістдесят, але давайте подивимось детальніше. Ось ця сумка, яка має якраз продування для своїх вентиляторів, вона вже допомагає не перегрівати цій станції, яку можна навіть через плече нести. А ту коробочку скотчем на плече не одягнеш. Що ми маємо тут? Стандартні, всі вже звикли, тому що зарядна станція має мати якісь розетки. Звісно, це розетка двісті двадцять двісті сорок вольт з правильною синусоїдою, яку можуть використовувати більшість пристроїв. Багато роз'ємів для зарядок ваших пристроїв. Це як звичайні ю ес бі, так і Power Delivery три нуль. Якщо ми його просто включимо і побачимо, є і Power Delivery, є Quick Charge три нуль. Також ми можемо мати роботу від прикурювача. Звісно, військовий стандарт це оце вже ікс ті шістдесят, який тридцять або але в піку шістдесят п'ять ват може давати зарядку. Цю зарядну станцію можна заряджати від зовнішнього акумулятора дванадцять двадцять чотири вольта. Е, також заряджати можемо від сонячної панелі через такий же ж, е, порт ікс ті шістдесят. І, звісно, від двісті двадцять вольт. Тобто вона універсальна. Головне ще, окрім сумки, що це все металічний корпус, який захищений від ударів. Е, я знаю, що військові вже мали, е, якісь, е, відгуки, що навіть машина переїжджала. Тобто так вона швидко виключається. Машина переїжджала і вона все-таки була справною. Тобто це металевий корпус, не пластиковий, не пластмасовий, як всі китайські іноземні виробники, які мають, до речі, які мають, е, в своїх елементах батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це Tesla, EcoFlow, Bluetti, Anker, всі через батарейки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут же ж використовуються ось такі довгі, тоненькі літій-іонні батареї, які в сучасних електрокарах використовуються. Через це вона компактніша, вона легша, вона менша, має більшу ємність в порівнянні зі своїми конкурентами, при цьому за дешевшу ціну. А все дешевше, тому що тут мінімум іноземних компонентів. Тут тільки самі розетки, розйоми, а все, і батарейка, все решта, плати, конденсатори, це все використовується українським виробником. Вони самі розробили своє програмне забезпечення, с-, самі створили плати, самі це все паяють, самі це все роблять. І головне, що тут є модульність. Якщо ви EcoFlow, Bluetti, Anker, це все, якщо щось у вас виходить зі строю, якийсь конденсатор погорів чи там якась мікросхема, там неможливо просто відкрити. Ремонтники, відпишіться в коментарях, тому що ви знаєте, як, на, наскільки важко ремонтувати EcoFlow, Bluetti і інші виробники з Бандера Power. Тут все відкривається, і тут до всього є доступ, і можна поміняти. Згорів конденсатор, змі-, замінили конденсатор, а не як в інших виробників, <laughs> згорів конденсатор, міняємо весь блок, тому що воно все там запаковане і не можна за двісті гривень замінити конденсатор, треба за дві тисячі міняти якийсь блок. Тут же є модульність, відкрита архітектура, відкрите програмне забезпечення, в-, виробник дає гарантію один рік і постійно з-, збирає відгуки, і це вже за два роки, здається, одинадцята чи дванадцята версія ось цієї зарядної станції. В них ще є менші, менших габаритів, це тисяча чотириста ват годин ємністю, є на сімсот. Е, для військових, для сімсот це дуже популярно, тому що вона легенька, е, компактна, закинув в рюкзак і, і пішов, е, виконувати свої задачі. При цьому є-, через ці порт-, порти навіть можна заряджати, е, акумулятори для дронів. Головне – практичність. Ще раз повторюю, е, ємність тисяча чотириста ват годин, е, постійно тримає напругу в один кіловат, в піку це може бути тисяча сімсот ват, тобто один і сім кіловата, і Металевий корпус з зменшеними батареями, зменшеними габаритами набагато виграє між по інших конкурентів, навіть з українською Бандера Power, яка вона і дорожча, і більша, і має трошки менше ємності. Тому це відкриття для мене, топ of the top за свої гроші, портативна електростанція від SunArmy, Сонце для армії. І, звісно, їх купити можна, посилання буде, я думаю, десь в описі. Тому дуже раджу, перевірив і вам також раджу.